Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла депутатка Луцької міської ради Алла Доманська. Вітання, пані Алло.
Вітаємо.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Вчора відбулося засідання комісії з впорядкування назв вулиць Луцької міської громади, і хочемо дізнатися все-таки, яка ситуація з перейменуванням в Луцьку. Знаємо, що незабаром, а саме 27 липня, вступає в дію закон про деколонізацію в Україні. Цікаво, чи готова Луцька міська громада до дії цього закону, адже бачимо, на жаль, ну, за останніх півтора року, за час війни, дуже слабко у нас іде деколонізація безпосередньо в обласному центрі. Якщо навіть дивитися на фоні Волинської області, то Луцьк, на жаль, пасе задніх. І хочемо почути вашу думку, пані Алло, чому так відбувається і чи ось вчора під час цієї комісії змінилася ситуація, чи все-таки перейменування вулиць Луцьку буде швидшим, чи це буде так само повільно, як це відбувалося до цього?
Ну, я відразу з кінця розпочну. Я сподіваюся, що, зважаючи на те, що цей закон уже 27 липня вступить у дію, перейменування, сам процес прискориться. Ну, власне, тому що про це вже говорять і інші члени комісії, і також представники відповідного департаменту Луцької міської ради. Там є один нюанс, який вони зараз ще збираються з'ясувати про 27 січня, чи до того часу мають вступити в дію всі рішення. Якщо так, то це ще швидше має все відбутися. Якщо просто мають рішення бути прийняті, ну то на півроку ще цей процес розтягнеться. Я думаю, що швидше за все другий варіант. І ми ще будемо півроку працювати над тим, аби з усіма назвами впоратися. З того, що варто зазначити, відповідно до цього закону, не всі вулиці, які у нас станом на зараз є в списку, обов'язкові до перейменування, але тим не менше вчора ми на комісії обговорювали, що список ми змінювати в сторону зменшення не будемо. Лише раптом, якщо так виявиться, що будуть якісь вулиці, які ще додатково, ну, десь ми пропустили, будемо додавати. Тобто станом на зараз ті всі вулиці, які були в списку на перейменування, там залишилися, і ми над ними продовжуємо працювати. Стосовно конкретно вчорашнього засідання, воно загалом виявилося, ну, я б сказала, не дуже продуктивним через низку факторів. Ну, конкретно ми дали доручення департаменту підготувати на сесію рішення лише стосовно однієї вулиці.
Це вулиця Докучаєва, яка за зверненням мешканців цієї вулиці, і якщо таке рішення буде прийнято на сесії, стане мальовничою. Також ну, я запитувала вчора на засіданні комісії, на жаль, не змогла отримати відповідь, тому що виконуюча обов'язків керівниці департаменту земельних ресурсів не була готова мені цю відповідь надати. В нас зараз є ще кілька вулиць, які вже пройшли громадське обговорення, і чомусь по них рішення на сесії попередні не були підготовлені. Я, власне, запитала, чому так сталося, поки що відповіді не отримала і сподіваюся, що на найближчу сесію, якщо не липневу, то серпневу, ці вулиці потраплять, адже вони вже, ну, мається на увазі, на комісії рішення прийняті, громадське обговорення пройшло, тобто всі необхідні процедури здійснені, лишилося лише винести ці рішення на сесію. Стосовно того, чому повільно відбувається процес, ну, мені деколи важко якось визначити якісь конкретні причини, тому що у нас були випадки, що засідання комісії просто не відбувалося без пояснення причин. Були випадки, коли ми більш активно працювали, ну, тобто якісь такі речі. Бо зараз ми, здається, вже ну, вийшли на якийсь там рівень порозуміння між членами комісії і якісь рішення готові приймати, попри те, що насправді це робити непросто, бо безліч, ну, багато вулиць мають по кілька варіантів запропонованих назв. І ясно, що тут через якісь особисті вподобання, інші погляди, думки членів комісії можуть розходитися, а тим не менше якраз голосуванням, там, більшістю голосів ми вирішуємо зазвичай ці питання, аби їх піднімали. Часом трапляються такі речі, коли вже пройшли розгляд перейменування вулиці на комісії, деколи навіть і громадське обговорення. Тоді прокидаються мешканці вулиці і вирішують, що їм назва не подобається і треба знов перейменовувати. Ну, таких випадків у нас не дуже багато. Такий, напевно, один з найяскравіших це був випадок, що стосувався вулиці Хакімова, яку ми перейменували на Миколи Кумановського за отриманими пропозиціями. Але, на жаль, чомусь до нас, я маю на увазі до комісії, не дійшли усі звернення громадян, мешканців цієї вулиці, які хотіли відновити історичну назву. Тому в результаті вийшло, що вулиця Хакімова перейменовувалася за останній рік двічі. Спочатку на Миколи Кумановського, зараз вона стала Дольною.
Але тим не менше Микола Комановський – особистість, яка заслуговує на те, щоб бути відзначеним у топоніміці Луцькій. Так з'явився в Луцьку сквер Миколи Комановського біля художньої галереї. А випадок, який, наприклад, ми вчора розглядали на комісії, особисто мене обурює, тому що на одному з попередніх засідань ми прийняли рішення, знову ж таки, більшістю голосів, не всі погодилися, але демократія так працює, коли рішення приймає більшість. Ми прийняли рішення перейменувати вулицю Конякіна на вулицю захисників, героїв Маріуполя. Героїв Маріуполя. І коли ми це рішення прийняли, там десь в новинах про це було написано, до нас на комісію надійшло 6, якщо я не помиляюсь, звернень від голів ОСББ з вулиці Конякіна. Ну, сказати, що зміст цих звернень мене обурює, це не сказати нічого. Станом на зараз ми відтермінували розгляд перейменування вулиці, щоб дати можливість їм запропонувати нам інші варіанти, тому що суть усіх звернень – давайте не будемо перейменовувати. Конякін був класний чувак. Якщо, ну, бо просто я не знаю. Хоча, відповідно до закону, він, ну, це ім'я потрапляє під декомунізацію, де, я забула, яке саме в законі вжите слово, пробачте. Ну, тобто, цю назву треба змінювати відповідно до закону. Тобто, вулиці Конякіна в Луцьку однозначно не буде. Але причини, які люди наводили, просто давайте не перейменовувати, бо він там десь колись там щось зробив. Тим не менше, що ми ж зараз говоримо, ну колись десь там в радянські часи, можливо, це було не найкраще, що можна було зробити. Одне питання. Інше питання, ну для мене особисто обурливе було речення в зверненнях, що ну, героїв Маріуполя, так, там воювало багато різних, але треба вшановувати своїх героїв, які живуть отут, на нашій вулиці, в нашому місті, в нашій громаді, на наших підприємствах працюють. Ну, але тим не менше, ну, ми ж всі знаємо історії про наших хлопців з Луцька, які були там в Маріуполі, на тій же Азовсталі. Деякі з них ще досі перебувають в полоні. І, ну, тобто, це цинічно писати такі речі у зверненнях, як на мій погляд. З іншого боку, ми теж на комісії, ще коли початково розглядали цю назву Героїв Маріуполя чи захисників Маріуполя, все ж таки для мене було важливо наполягти на героях Маріуполя, тому що в контексті того, що там відбувалося і як постраждало це місто, для мене героями є не лише військові, які гідно і з честю захищали це місто, і багато з них поклали своє життя за те, але героями також є і мешканці цього міста, які теж вели свою боротьбу. Багато з них теж загинуло, і ми ж насправді досі не знаємо цю цифру. Я думаю, вона буде страшна, людей цивільних, які загинули там. І можливо, для когось це буде, ну, якось несправедливо, що я так говорю, що герої і Маріуполя – це і цивільні люди, але тим не менше я вважаю, що це так, тому що кожна людина, яка постраждала від цієї русні, вона ну, має бути з честю згадувана в майбутніми поколіннями, найближчими якимись людьми і нами усіма, тому що, ну, це велика наша плата за кожен ну, новий день, який ми, от, наприклад, проживаємо тут у Луцьку. І я сподіваюся, що за кожен наш мирний день після нашої перемоги.
І також цікаво, як ви особисто ставитеся до перейменування вулиці Докучаєва на Мальовничу? Хто загалом таку пропозицію ініціює? І чи, на ваш погляд, не є це теж цинічно і недоречно, оскільки, можливо, варто було цю вулицю якраз назвати якимись місцевими героями нашої країни, аніж от такими якимись ефемерними, абстрактними назвами?
Ну, я маю сказати, що дуже дискусійне насправді питання стосовно того, щоб перейменовувати вулиці іменами героїв, сучасних героїв. Я розумію, що ми маємо знайти спосіб, як їх зафіксувати у нашій пам'яті, як зафіксувати їх у нашій історії. Ну і для мене назва вулиці – це не завжди найкращий варіант. Ну, зокрема, в нас йшлося дуже довго, була на розгляді вулиця Волгоградська, яку хотіли перейменувати в вулицю пам'яті солдата П'ятковського, який, власне, на ній мешкав. Ми комісію це зробили, і ця вулиця вже пройшла громадське обговорення, і, власне, лишилося її якраз і на сесії проголосувати. Ну, але я не вважаю, що це найкращий спосіб вшановувати героїв, тому що банально, навіть якщо ми будемо, ну, приїде хтось у Луцьк і буде йти по вулиці імені героя, без якихось там додаткових ознакувань, я не сумніваюся, що там кожен буде гуглити ну, імені кого ця вулиця, з одного боку. З іншого боку, навіть якщо буде, то не про кожного героя буде історія навіть в соцмережах. Будьмо відверті, тому що багато людей залишаються героями в пам'яті лише найближчих, тому що ми, ну, не зможемо як суспільство осягнути от всю цю втрату, всю цю кількість імен і тримати їх постійно в пам'яті. Стосовно вулиці Докучаєва конкретно, ну, в мене там якась своя виходить особиста історія, тому що це одна з тих вулиць, яка не мала попередньо варіантів, ну, пропозицій для того, що як її перейменувати. І на одній з комісій я запропонувала назвати цю вулицю Бавовни, вулицю Бавовни зробити, щоби не лише з прізвищами і такими фактично сумними фарбами розмальовувати місто і цю сучасну історію відображати, але й такими речами, які, ну, нас, ну, будьмо відвертими, трошечки веселять, тому що бавовна у Москві – це наша мрія, і хотілося б десь це, ну, мені б особисто хотілося це десь і в нашій топоніміці відобразити. І якраз ну, бавовна, мені здається, була б більш зрозумілою і для мешканців Луцька, і для мешканців будь-якого міста іншого, які б приїхали сюди і, можливо, потрапили б на цю вулицю. Ймовірно, що саме моя оця пропозиція трошечки активізувала мешканців, і вони не хотіли жити на вулиці Бавовни, захотіли жити на вулиці з іншою назвою, і вони запропонували цю назву Мальовнича. Я не знаю, дуже різне ставлення в людей до цих таких назв загальних, мальовничі, квіткові, лугові, золоті і ще інші. Я думаю, що вони теж мають право на існування, можуть бути в нашій топоніміці присутні. Хоча зараз, я думаю, можна і деякі такі оригінальніші речі придумати. Якщо вже не про сучасну історію, то про яку, про давню, але з якимись цікавішими акцентами. Історичних подій дуже багато, історичних персонажів дуже багато. Зрештою, навіть для мене там така печальна історія, яка не сталася для нас, вулиця Діда Панаса, яка могла б бути теж родзинкою топоніміки Луцька. Ну, якось так. Тому є, як є, мешканці висловили бажання, ми підтримали. Головне, що вона не буде вже Докучаєва.
Пані Алло, і на сам кінець, повертаючись до перейменування вулиць саме місцевих захисників, цікаво, ви кажете, що немає якби історії, або ці захисники живі у вустах там родини. То, можливо, варто було б якраз то членам комісії з перейменування вулиць спочатку укладати ці історії і тоді, відповідно, перейменовувати вулиці і доносити громадськості в такий спосіб всю цю інформацію.
Можливо, так, а можливо, ви зараз хочете трошечки забагато повноважень покласти на саме комісію, яка, ну, в нас, по суті, така трошки технічна функція затвердити якийсь варіант назви. З іншого боку, особисто моя думка, що вулиці іменами героїв переіменовувати не варто. Я думаю, що ми зараз і на рівні громади, і головне на рівні держави, і це от сьогодні дуже актуально якраз в контексті звільнення міністра культури, мали би продумати якусь загальнодержавну політику вшанування пам'яті героїв. Мені хотілося би, щоб в нас почали з'являтися якісь меморіали, які б і дозволяли відобразити кожне ім'я кожної людини, кожного героя, кожної героїні, і навіть кожної цивільної особи, яка загинула за час цієї війни. Але з іншого боку, щоб і це були якісь дуже цікаві мистецькі об'єкти, які б не відвертали увагу. Ну, тобто в нас часом буває так, як ми дивимося на ці радянські меморіали. Ми хочемо пошвидше їх там стороною обійти. Ну, бо є та є, ми пам'ятаємо, там була війна, але щоб це була якась така синергія творчості, історії і суспільної пам'яті, щоб ми могли якось віддати шану цим героям саме так, щоб воно було і для нас відчутно, і відчутно для тих родин, які втратили своїх близьких. Тобто нам треба зараз дуже активно працювати над тим, над пошуком цього шляху, як вшановувати загиблих. І я думаю, що якщо зараз немає таких кроків на рівні держави, бо так, можливо, там зараз є інші пріоритети, і це логічно, вони б зараз, наприклад, краще б зайнялися тим, щоб почали розбудовувати реабілітаційну програму для ветеранів, яка дуже потребує, нагально потребує реалізації. Можливо, це якраз на рівні громад треба робити. Я виносила, якщо чесно, таку пропозицію рік тому міському голові на розгляд. Вона, ну, не була розглянута, не те, що вже підтримана. Тому станом на зараз так, в нас будуть з'являтися вулиці.
Дякуємо, пані Алло, за цю інформацію. Алла Доманська, депутатка Луцької міської ради, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую вам. До побачення.